Вітаю! Сьогодні поговоримо про мікрогранти в рамках урядового проєкту «єРобота» за програмою «Власна справа». І якщо у вас є бажання започаткувати власний бізнес або розвинути свій бізнес, то ця інформація саме для вас. Сьогодні інформуємо молодь. Якщо ви молода особа віком від 18 до 25 років і ви не зареєстровані як фізична особа-підприємець, у вас є велике прагнення, бажання зробити особистий вклад в економічний розвиток громади, ви бажаєте мати свою особисту економічну стійкість, економічну самостійність, розвиток, то це можливість для вас, можливість для української молоді, можливість отримати стартовий капітал та реалізувати свої бізнес-ідеї. Молодь від 18 до 25 років має можливість отримати мікрогрант до 150 тисяч гривень і без вимоги створення робочих місць. Вам лише необхідно зареєструватися як фізична особа-підприємець. І вже через 3 роки ви зможете ще раз скористатися цією послугою і знов подати заявку на мікрогрант, але вже з вимогою створення робочих місць. Щоб скористатися цією послугою, вам необхідно виконати наступні кроки. Сформувати заявку, сформувати бізнес-план, і в цьому вам допоможуть фахівці центру зайнятості. Подати відповідний пакет документів через портал Дія. Пройти співбесіду в Харківському обласному центрі зайнятості. Далі ви очікуєте рішення від Державного центру зайнятості. Повідомлення надійде вам в особистий кабінет у Дія. Укласти договір мікрогранту, відкрити рахунок та використати кошти. І якщо ви ще досі сумніваєтеся, чи варто вам подати заявку на мікрогрант, то спробуйте, варто, ви нічого не втрачаєте, але ви зможете отримати можливість створити свій престижний бізнес. Звертайтеся до нас за консультаціями, звертайтеся до фахівців Ізюмської філії Харківського обласного центру зайнятості за адресами міста Ізюм, вулиця Покровська, 32, місто Балаклея, вулиця Соборна, 93А, місто Барвінково, вулиця Хмельницького, 5. Телефонуйте нам 057 765 30 84. Підключайтесь до нашого телеграм-каналу, шукайте нас у Фейсбуці «Робота Ізюм». І ми надалі ще будемо вас інформувати про мікрогранти, про гранти і вже готуємо сюжети про реальні справжні історії успіху наших грантоотримувачів. Працюємо далі, бо ми робимо свою роботу з любов'ю.